Що спільного між валютними спекулянтами та розлюченими сусідами? Виявляється, це спільний дах. Все просто: зароблені на валюті гроші в прямому сенсі дрібним дощиком ллються на голову мешканців елітного будинку в центрі столиці. Власник пентхаузу, колишній банкір Лев Гольдберг, вирішив побудувати на даху сауну. І через йому тільки відому причину трішечки зекономив на гідроізоляції. Через те кожна помийка банкіра відображається візерунками на стелях його сусідів. Якби це була звичайна панелька, все було б добре для банкіра. Але його сусідами по будинку виявилися Фірташ та Ющенко. Подробиці сусідських воєн далі в програмі.
Рай для мільйонерів. Один з найелітніших будинків столиці, де квартири коштують мільйони доларів, а сусіди – впливові політики, бізнесмени та олігархи.
Квартира Ющенко есть и у Фирташа.
Вони мають усе – яхти, пентхауси, дорогі автівки. Програма «Гроші» відкриває завісу життя віп-будинку.
Красиво. Главное, чтобы было прочно.
Прочно, это бронированное.
Та ексклюзивно проведе екскурсію багатомільйонними апартаментами.
Таких квартир всего две в этом доме. Вот эта, которую мы смотрим, и вторая у Рената Леонидовича Ахметова.
Здавалося б, які проблеми можуть бути у привілейованих осіб. Однак там, де живуть багатії, завжди крутяться солідні суми. І сваряться тут теж через великі гроші. Олег – один із щасливчиків, якому вдалося урвати в цьому будинку такі бажані елітні квадратні метри. Та життя із казки перетворилося на пекло.
І сусід над нами вирішив побудувати собі пентхаус. Ну, відповідно, він зруйнував все, що там було зроблено будівельниками під час здачі будинку в експлуатацію. Приміщення надбудував собі там газони, дерева посадив, поставив собі там барбекю, басейни, фонтани і відпочивав там, їв шашлики з друзями. Ну, а в цей час, коли вони там гарно відпочивали, в цей час, бачите, у що перетворювалась моя квартира.
Тепер замість насолоджуватися краєвидами він вже десять років зішкрібає зі стелі грибок.
Це дуже шкідливі грибки, особливо оті чорні, і там якісь ще є руді грибки. Отам.
Та взагалі ризикує життям.
В даному разі ми всі тут помремо, всі задохнемось, тому що у нас шляхів евакуації немає.
Добрий сусід, про якого йде мова, відомий український бізнесмен-банкір Лев Гольдберг, співвласник київського гольф-клубу «Гольфстрім».
Пентхаус зареєстрований на його дружину.
Вони, розумієте, вважають, що ми птиці не їх польота.
Олег запевняє, що дах сусіди захопили незаконно.
Привласнивши частину технічних приміщень в нашому будинку.
Дах, що мав би належати усім мешканцям, наразі під приватною охороною Гольдберга. Потрапити туди можна лише силоміць.
Я йду до себе додому. Зараз приїдуть. Я йду до себе додому. <laughs> Подивись, я йду до себе додому, вони мене не пускають. Зараз приїде руководство і буде розбиратися з ними. Та я йду до себе додому. Туди до себе додому.
Яке руководство? Та що це за розкішний дах та квартира для небожителів? Вона саме здається в оренду. Аби побачити предмет суперечок, розігруємо легенду. Перетворюємося у потенційних клієнтів на такий ласий шмат елітного житла. Домовляємося з ріелторами
Алло, здравствуйте. Я по поводу Паторжинского, четырнадцать.
та йдемо на огляд престижного помешкання.
Восемь комнат, верно?
Кто их считал?
Там комнат очень много.
Больше
Сложно посчитать.
А санузлы?
Санузлов я точно знаю, что одиннадцать.
Нарешті ми потрапляємо у житло для мільйонерів.
Это была гостевая. Свой санузел, кондиционеры, телевидение, все. Ванная, да. Следующая комната — библиотека.
Стороннім сюди зась. Мені, як потенційному покупцю, проводить екскурсію міні-бригада із чотирьох чоловік та пильно слідкують за кожним кроком.
Тоже комната отдыха. Китайская называлась, то есть можно, понятно, курить, телевизор. Бильярдная.
Угу.
Дальше еще.
Дальше еще.
А ось сумнозвісний дах, який переобладнали у зону розваг.
У нас еще одна баня сауна. Тоже везде все с подогревом, полы с подогревом, горячая, холодная водичка.
П'ять років тому ці апартаменти продавали тільки, уявіть собі, за шістнадцять мільйонів доларів. А мені, мабуть, тому що сподобалось, пропонують із солідною знижкою.
Если говорить по продаже, то стартовые позиции двенадцать эм.
За дванадцять мільйонів доларів.
Ну, это первый этаж, да?
Главное, чтобы было прочно.
Прочно, это бронированное стекло.
Трохи дешевше за десять мільйонів доларів у дві тисячі чотирнадцятому придбав на Манхеттені апартаменти цьогорічний оскароносець Леонардо Ді Капріо. Рекламують житло для обраних гучними прізвищами.
Таких квартир всего две в этом доме. Вот эта, которую мы смотрим, и вторая у Рената Леонидовича Ахметова. Они как близнецы.
Да. Зеркальное отражение.
Та в боротьбі заможних з ще заможнішими, де шукати правди мешканцю привілейованого будинку? Які вони ЖЕКи для олігархів? Та зустрічають нас тут без особливого тепла.
Я без юристів з вами розмовляти не буду, тому що ця людина неадекватна. Він брав пластикові бутилки, всовував в лівне Е, Дощ, дощові зливи і тим самим е, с- е, заливав сам себе. У Гадзенка задача вибити у Гольцберга гроші.
Ні, неправда.
І чим більше, тим краще.
Настав час запросити третю сторону. Головний інженер наважується зателефонувати самому пану Гольдбергу.
Доброго дня. Лев Самоїлович. Зараз в моєму робочому кабінеті знаходиться телебачення, знаходиться Гадзенко.
Так, что я по телефону могу говорить?
Він е, настаює на тому, що е, ви його заливаєте. А я вважаю, що він сам собі оце гроші, гроші, кує гроші.
Ну, я вважаю.
Вообще-то у меня есть адвокат, он все расскажет.
Телефонні дебати продовжуються. Намагаємось зв'язатися із адвокатом.
Анна, я боюсь, что вас жестоко обманывают в данной ситуации, вводят в заблуждение. Никаких надбудов, забудов там нет.
Это как общий выход или это только...
Нет, это только
Там абсолютно крыша в таком виде, как она сдавалась в эксплуатацию.
У нас еще одна Майя Савенко.
Мы договоримся о встрече, о предоставлении доступа. Мы все пообщаемся, мы покажем все документы.
На словах у всіх є всі документи, та показати їх нам чомусь ніхто не може.
Що ви боїтесь?
Будь ласка, я...
Покажіть.
Возьмите.
Ми із задоволенням глянемо на папери, які дозволяють будувати пентхауси за мільйони доларів.